Після обіду тобі вже нічого не хочеться вирішувати. А приходиш вечором додому, в принципі, хочеться помовчати і ніщо не вникати. Знайома історія? Ну, в мене таке буває періодично. Це втома від прийняття рішень. Наш мозок перевантажується вибором, а по суті для нього немає різниці, чи тратити енергію на вибір сорочки чи футболки, чи, в принципі, будувати якийсь там план розвитку чогось. Як це вирішити, як не втомлюватись від рішень? Перше, важливі речі стратегічні вирішують до години, першої, наприклад, або другої. В моєму випадку це працює досить ефективно. Чим раніше, тим краще. Після обіду ти вже перевантажений. Далі, стандартизуй рутину. Старайся, старайся менше думати в мілких речах. Менше думати у виборі одягу, щоб він був, наприклад, в тебе одинаковий. Або їздити на транспортному засобі, який не заставляє тебе відвідувати С Т О кожного тижня і так далі. Якщо, звичайно, є така можливість. Повір мені, такі мілкі речі, якщо ти відкинеш в сторону, тобі буде простіше думати про щось важливе. Рутину відкинь в сторону. Ну і третє, найважливіше, старайся делегувати технічні завдання. Не занурюйся в рутину. Дай собі задачу м- креативити, а всю технічку і всю операційну діяльність старайся перекинути на когось і просто контролювати вирішення того чи іншого питання. Звичайно, якщо така можливість є. Все дуже просто, не грузися. Сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.